Всім привіт, хто прийшов на мій урок з математики, пояснення теми системи числення. Сьогодні ми будемо переводити числа системи числення М у систему числення 10. Це зліва скріншот з мого конспекту, знову ж таки. І тут є приклад переведення дробових чисел. От, наприклад, двійкового числа у десяткове, вісімкового числа у десяткове, шістнадцяткового числа у десяткове. От. Але це просто приклад, ви потім, якщо я вам покажу, як переводити цілі числа, то ви зрозумієте, як переводити і дробові числа. Так, знову нагадаю, М – це основа системи числення. Десяткова, у десятковій М дорівнює 10, у двійковій М дорівнює 2, у вісімковій М дорівнює 8, у шістнадцятковій М дорівнює 16. І так, як нам перевести двійкове число в десяткове? Я тут написала простенький алгоритм, як це все робити. Ну, це просте пояснення для тих, хто просто не може зрозуміти, як це все робити, без якоїсь зайвої термінології і так далі. Перше, що нам треба зробити, це нумерацію розрядів двійкового числа. Ось так вона робиться. Зараз покажу. Так. Робимо нумерацію розрядів. Починаємо справа наліво. Записуємо нолик, одиничку, двійку, трійку, четвірку, п'ятірку, шестірку над цими цифрами. Далі. Номера цих розрядів будуть дорівнювати степені основи числення m. В даному випадку m дорівнює 2, тому що у нас двійкова система числення, тобто число записано у двійковій системі числення. Далі множимо кожну цифру двійкового числа на m в степені n. M в даному випадку дорівнює 2. Ще раз пояснюю, тому що число записано у нас у двійковій системі числення. N – це номер розряду.
Тобто n дорівнює там 0, 1, 2, 3. Оце те, що зверху ми записали циферки над двійковим числом. Починаємо зі старшого розряду, тобто зліва направо. І так, це все обчислюємо. Зараз я покажу, як це все обчислювати. Першим множимо одиничку на двійку, тобто на основу системи числення. Основа системи числення у двійковій системі це 2. Записуємо номер розряду от сюди. Це буде 1 помножити на 2 в шостій степені плюс 1 помножити на 2 в п'ятій степені плюс. Нолик ми не записуємо, бо 0 помножити на 2 в четвертій степені все одно буде 0. Нуля ми пропускаємо. 1 помножити на 2 в третій степені плюс 1 помножити на 2 в другій степені плюс 1 помножити на 2 в першій степені. Ну, першу степень можна і не писати взагалі, бо 2 в першій степені це і так 2. Нулики ми пропускаємо. 2 в шостій степені це буде... От 2 в п'ятій степені це 32, а 2 в шостій степені це 64. 64 плюс 2 в п'ятій степені це 32, плюс 2 в третій степені це 8, плюс 2 в другій степені це 4, і плюс одиничка помножити на 2 в першій степені, це буде 2 дорівнює. Так, 32 плюс 8 буде 40, 64 плюс 40 це буде 104, 104 плюс 4 плюс 2 6, плюс 6 дорівнює 110 у десятковій системі числення. Отак просто і легко це все робиться. Просто треба запам'ятати цей простенький алгоритм. Тут нічого складного взагалі немає. І така сама схема робиться і з іншими системами числення. Тобто по цьому алгоритму ми можемо переводити з вісімкової у десяткову, з шістнадцяткової у десяткову. Зараз будемо переводити з вісімкової. Зараз я покажу, як переводити з вісімкової у десяткову.
Зараз я це все витру, а це приберу. Так, все. Беремо будь-яке число. Вісімкові системи числення. Можна взяти любе. 241, наприклад. Нагадую, що це восьмірочка, це означає, що число записано у вісімковій системі числення. Це просто треба запам'ятати. Так, робимо перший пункт. Це алгоритм, по ньому ми все це перетворюємо. Робимо нумерацію розрядів 0, 1, 2. Дорівнює. Так. Далі, номера цих розрядів будуть дорівнювати степені основи системи числення m. У даному випадку у нас основа системи числення буде 8. Отут 8. Це ми приберемо. Так, о, все. Так, множимо кожну цифру числа 241 у вісімковій системі числення на m в степені n. M дорівнює 8, n дорівнює номер розряду. Починаємо зі старшого розряду, тобто зліва направо. Потім це все обчислюємо, як і раніше я показувала. 2 помножити на 8 в другій степені плюс 4 помножити на 8 в першій степені плюс 1 помножити на 8 в нульовій степені дорівнює 8 у другій степені. 8 помножити на 8 буде 64. 64 помножити на 2 буде 128 плюс 4 на 4 помножити на 8. 8 у першій степені це буде 8, дорівнює 32 плюс 1 помножити на 8 в нульовій степені, 8 в нульовій степені це одиниця, просто одиниця. Далі це все ми зараз порахуємо. 128 плюс 32 плюс 1 дорівнює 161.
Частину у десятковій системі числення. Ну, так легко і просто воно все переводиться. Це просте пояснення для тих, ну, я намагаюся пояснити тим, хто хоче зрозуміти хоч якось математику. Це дуже гарний предмет та приємний. От. Тому математика змінює мислення. Далі. Що у нас далі? Будемо переводити 16-кової системи числення в десяткову. Записуємо число та беремо будь-яке число, наприклад, з мого конспекту. Ціле А, 3, Е, О. Та робимо нумерацію розрядів 0, 1, 2. Дорівнює. Знову пояснюю, номера цих розрядів будуть дорівнювати степені основи системи числення m. В даному випадку m у нас 16. Плюс я це все витру. Зітремо, так сказати. 16 числа 3 є. Не треба лякатися оцих цифр англійських A, B, C, D, E, F. Тут все просто, тут треба запам'ятати, ось є табличка. Все. В 16-ковій системі числення дорівнює 10 у десятковій. Це просто треба запам'ятати. Наприклад, рахуємо там 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі просто пам'ятаємо A це 10, B це 11, C 3, C 12, D 13 і так далі. Тут нічого складного взагалі немає. Тобто це запам'ятати взагалі не важко. Так, А множимо на 16 в другій степені плюс 3 множимо на 16 в першій степені плюс Е множимо на 16 нульовій степені, можна і написати нульову степень. Так, дорівнює, дорівнює. Так, пригадуємо. А в десятковій системі числення це скільки буде?
10 помножити на 16 в другій степені плюс 3 помножити на 16 в першій степені плюс Є. Ой, не Є, а так, 14 помножити на 16 в другій степені дорівнює 16 у другій степені. 16 помножити на 16 дорівнює 256. 256 помножити на 10 дорівнює 2560 плюс 3 помножити на 16 в першій степені. 16 в першій степені це 16, буде 48 плюс 14 помножити на 16 в нульовій степені. 16 в нульовій степені це одиниця, буде просто 14. Далі обчислюємо це все діло. 2560 плюс 48 плюс 14 дорівнює 2622. В десятковій системі числення. Ну, от і все. Отак просто переводити можна з двійкової в десяткову, з вісімкової в десяткову і шістнадцяткової в десяткову. Ну, це дуже простеньке пояснення. Я думаю, що комусь це допоможе. От, з вами була Еліс. Привіт моїй групі 1F. От. Любіть математику, всім гарного дня. Можете передивитися це відео пару разів, щоб все запам'ятати. Якщо щось не зрозуміло, можете мені писати в телеграмі. От, я можу відповісти на якісь питання, які вас цікавлять.